Я такої погодки вже давно не зустрічав, просто в один момент при мінус 3 на дворі пішов дощ. Пробую тепер розтопити вікна. Це капець. І в такому випадку рекомендую одразу перевіряти дорожнє покриття, скидати швидкість, щоб зрозуміти, що відбувається, як себе поводити. Натискаю на гальма, автомобіль пливе. От, газую, стабілізація працює. От в таких речах можна дуже-дуже міцно вилетіти кудись. Тому швидкість зменшуємо і повземо. Скло, поки тепле, ще працює. Ще щось видно. А тут вже от попереду ДТПшечки. Якщо користуєтеся асистентами, рекомендую вимкнути асистент утримання смуги руху, тому що він іноді підрулює дуже різко і може спровокувати вам занос просто таким типу безпечним підрулюванням. Ще що рекомендую, скористатися адаптивним круїз-контролем, тому що іноді так буває, що ви десь відволіклися, а попереду хтось почав пригальмовувати, і на слизькій дорозі у вас може не вистачити гальмівного шляху від моменту вашої реакції. Адаптивний круїз-контроль, але ставимо максимальну відстань, щоб мати запас до автомобіля, щоб загальмувати. І в чому особливість, що адаптивний круїз-контроль, він помічає навіть найменшу зміну швидкості руху автомобіля, який їде попереду. Але знову ж таки бути обережним, якщо щось буде різко змінюватися, він буде бити по гальмам. Тому треба контролювати якби цей момент, щоб ви вас не потягло десь боком, там не почали шліфувати. От помилку роблять автомобілі, які йдуть за мною, вони сидять в багажнику. Стандартна у нас в Україні ситуація, а потім: ой Боже, нас догнав, доїхав. На диво швидко посипали дорогу, це об'їзна Житомира, вона бетонна і на ній найменший лід. І я скільки їжджу, зустрічаю дуже багато ДТП, вона стає дуже слизькою, асфальтного покриття немає, якби в цьому є проблема. От мінус 3 на дворі, йде дощ. Клас.